Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про топ п'ять ключових звичок, яких дотримуються всі досвідчені водії. Саме до цих звичок мега важливо привчити себе водіям-початківцям. Ці звички є запорукою безпеки та впевненого водіння. Насправді, водію-початківцю, окрім завчання теорії по книжці П Д Р, слухання лекцій в автошколі, важливо розумітися і в ключових моментах, які йому необхідно зрозуміти та відпрацювати під час самого водіння на практиці. Давайте ж поговоримо конкретніше про ці звички. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ти ще не підписаний на мій інстаграм, обов'язково підписуйся, а ми продовжуємо. Перша звичка – не відволікатись та тримати фокус на дорозі. За одну секунду авто на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину проїжджає майже чотирнадцять метрів. Тобто, переводячи свій погляд буквально на пару секунд, ми проїжджаємо значну відстань, зовсім не контролюючи ситуацію на дорозі. І саме через це кожен день відбувається безліч аварій, які зазвичай пов'язані саме з відволіканням водіїв від дороги. І навіть у тих випадках, коли здавалося, що нічого страшного не відбудеться і відбутись не може. Так, наприклад, можна не побачити знак, відповідно вчинити заборонений маневр, або виїхати зі своєї полоси на сусідню, де рухається інший автомобіль, завчасно не побачити пішохода або гальмуючий авто попереду. Тому рекомендація: будьте постійно сконцентрованими на дорозі, за кермом і не відволікайтесь, щоб, наприклад, прочитати якусь смс на телефоні або комусь там відписати, віддзвонитись, тому що саме такі незначні дії можуть стати причиною аварії. Друга звичка – забути про слово «проскочу». Ніколи не можна поспішати з прийняттям рішень про початок якогось маневру. Ви повинні бути впевнені у своїх маневрах на всі сто відсотків. Наприклад, при виконанні повороту, коли маємо давати дорогу і очікуємо, поки проїдуть автомобілі, поки з'явиться можливість виконати маневр. Чи при обгоні, коли оцінюємо відстань до зустрічки, ніяких п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо є хоч якісь сумніви, що навряд чи встигаємо, краще почекати більш підходящого момента. І тоді вже виконати той самий поворот, виїзд на головну або обігнати автомобіль попереду. Третя звичка – пам'ятати про дзеркала. Дзеркала для водія – це очі на потилиці, це відчуття габаритів його автомобіля. Важливо завжди дивитися у дзеркала перед початком та закінченням руху, перед перелаштуванням або обгоном. Не буде зайвим подивлюватись по дзеркалах кожних десять-п'ятнадцять секунд, навіть коли ми рухаємось по прямій вільній дорозі для розуміння ситуації позаду. Плюс зайвий раз ми звикаємо до картинки в дзеркалі, що важливо для початківця. Четверта звичка – терпіння. Дуже хороша, дуже правильна за кермом звичка – це терпіння. Почекати, поки якийсь водій, дідусь чи бабуся повільно виїде з парковки супермаркету, або поки початківець так само повільно завершить свою першу паралельну парковку перед нами.
Ikke så meget speeder. Slip speederen.
Терпіння стане в нагоді, щоб дозволити якомусь неврівноваженому гангстеру обігнати нас на дорозі. До цього також можна приписати правило трьох Д – дай дорогу дурню. Вмикай терпіння, пропускай дурня та їдь кайфуй далі. П'ята звичка – слідкувати за своїм самопочуттям. Як фізичним, так і психологічним. Погане самопочуття може сильно знизити концентрацію і здатність водія уважно керувати автомобілем. Якщо недобре себе почуваєте, краще перенести поїздку або викликати таксі. Обійдеться точно дешевше. Якщо тобі було корисно, обов'язково залишай лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. А якщо знаєш ще якісь звички водіїв з досвідом, про які я не згадав, обов'язково пиши у коментарях. До зустрічі!